Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє.
Десятки спортсменів з семи шкіл та клубів Кривого Рогу, Жовтих Вод та Баштанки зібралися на килимі Палацу спорту «Молодість», аби взяти участь у заключних в дві тисячі двадцять третьому році командних змаганнях Кубок Федерації самбо. За медалі та гран-прі у загальному заліку змагалися юнаки та дівчата дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження у шести вагових категоріях. Серед них Данило Цільник з шостої ДЮСШ, який впевнений як у своїй перемозі, так і перемозі усієї команди. За плечима у хлопця чимало нагород.
Мене нагородили за призера України з спортивного самбо, бронзового призера, та з пляжного самбо, серебряний призер. Були кубки президента, городські, обласні, багато чого було.
Окрім боротьби за кубок, під час спортивного івенту відзначили кращих самбістів року у Кривому Розі. Нагороди та грошові стипендії отримали шістнадцятеро борців та тренерів. Вельми результативним дві тисячі двадцять третій виявився для Валерії Ваганової, яка здобула чотири високі нагороди на всеукраїнських змаганнях – дві бронзові, одну срібну та одну золоту медалі.
Був всеукраїнський турнір у нас в Києві. Я до нього готувалася дуже ретельно, тому що я знала, що я в фіналі зустрінусь з неоднократною чемпіонкою України. Для мене це було дуже так. Я була в захваті від того, що нарешті я це зробила. І коли я боролася вже в фіналі, коли я виграла, це була, напевно, моя сама велика перемога, для мене сама важлива. І на той час, напевно, перше місце ось на той час у вересні було для мене самим феєричним.
Єдиноборства популярні серед молодих криворіжців. Ними займаються понад шість тисяч спортсменів. Борців самбо готують у другій, шостій, сьомій, дев'ятій ДЮСШ та клубі «Торнадо». А на професійному рівні це роблять чотириста юнаків та дівчат.
Незважаючи на теперішній час війни, ми цілий рік працювали з дітьми, возили їх на змагання, діти займали місця призові. І ці змагання, традиційні змагання Кубок Федерації, вони являються дуже, ну, як, мають значення велике. Чому? Тому що ці змагання являються командними.
Впродовж дві тисячі двадцять третього міські заклади, що гартують майбутніх чемпіонів, підготували п'ять майстрів спорту міжнародного класу, вісімнадцять майстрів спорту України, сто сорок вісім ка ем ес, сто двадцять п'ять спортсменів першого розряду та понад чотири сотні масових розрядів. Це результат колосальних зусиль самих спортсменів, їхніх батьків, тренерів та керівників федерації, як от Євген Понирко. А ще є підтримка міста. Навіть в умовах воєнного стану у Кривому Розі продовжують роботу одинадцять ДЮСШ та понад шістдесят спортклубів, у яких займаються більше двадцяти тисяч спортсменів.
Головне, ми дякуємо нашим героїчним Збройним силам за те, що діти в Кривому Розі можуть жити нормальним, як для воєнного часу, життям. І ми маємо можливість проводити такі турніри. Міський турнір, Кубок міста самбо. У нас більше шести тисяч дітей займається одноборствами в місті, більше п'ятисот з них займаються самбо. Я вдячний за підтримку і керівництву Федерації міста Кривого Рога, і всім нашим ДЮСШ на базі цих, ну, яких це проходить. І хочу сказати, що ми зробимо все можливе і неможливе, щоб і наші діти, і місто могло жити нормальним, як для воєнного часу, життям.
За підсумком змагань, третю сходинку посіла команда ДЮСШ номер два. Другими виявилися самбісти з дев'ятої спортивної школи. А володарем Кубку Федерації стали вихованці ДЮСШ номер шість. Зазначу, місто продовжує заохочувати тих, хто гідно представляє Кривий Ріг на всеукраїнському та міжнародному рівні. Лише впродовж дві тисячі двадцять третього стипендію отримали сімдесят дев'ять спортсменів та сорок сім тренерів на загальну суму два мільйони двісті тисяч гривень. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.